Вітаю, шановні! Ось зараз чекає мене така цікава робота. Старенький Ігніс. Якщо бачите, ротор на ньому вже не його, а від Лувіаса нуль сім. Ось по якій причині. Бачите, так, ротор вже тріснутий. Вже поміняли, поставили на Ігніса ротор від Лувіаса, але сталася отака ще халепа. <laughs> Бачите? Тому зараз ще буду проводити обслуговування і ставити ще й половинку корпуса від Лувіаса на даний Ігніс. Тут, як бачите, трохи відрізняється задня декоративна накладочка, але повинно все стати. Перевірю ще цей момент. І якщо все чудово підходить, то буде ось такий Ігніс з ротором і однією половинкою від Лувіаса. Все, працюю. Завершив роботу, котушка готова. І так, що ми маємо в результаті? В результаті було взято корпус від Лувіаса повністю, ротор Лувіаса, е- механіка, головна пара, вся механіка, окрім штоку Ігніса, головна пара від Ігніса, по тій причині, що головна пара від Лувіаса, зараз якщо знайду, ось, бачите, має суттєві пошкодження, плюс вона трошечки більший має знос. В будь-якому випадку ця головна пара не годиться. Підшипнички п'ятдесят на п'ятдесят. Я з усіх підшипників двох катушок вибрав найкращі, відновив їх і встановив. Шток відполірував. Все. Котушка працює. Фактично Лувіас, єдине, що ручка від Ігніса. Ну от. Ну і механіка там у них однакова. Все, катушечка готова до роботи. Всього доброго!